Всім доброго дня. Сьогодні у нас третє листопада. Нарешті нам вдалося приїхати до лісу, трошки пошукати грибочків. Можливо, знайдемо опеньки, можливо, гливи, можливо, зимові опеньки. Погода сьогодні чудова, як і чудовий цей осінній ліс. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати щось шукати. Що знайдемо, то покажемо. О, і ось наша перша знахідка. Просто у відкритому лісі. Ось такі чудові опенючки. Ми ще навіть до вирубки не дійшли, а опенючки вже трапляються. Зараз ми їх виріжемо, підемо далі. А ось іще одна знахідка. Одні трошки вже старенькі. Вночі у нас вже були приморозки. А ось поряд непоганий. Можна забрати. Ну що ж, будемо шукати далі. Любі друзі, не встиг відійти, а ступити шагу, як вже був би наступив на ще одні опенючки. Чудові. Ну що ж, прогулянка сьогодні обіцяє бути цікавою. Ось дивіться, прямо на відкритій місцині біля пенючок. Які чудові. Зараз ми їх наріжемо.
Я так люблю збирати, що не в хаті.
І підемо далі. Ну що, дорізав я з одного боку і перейшов до другого. А їх тут цілий кладязь. Ось дивіться, скільки цього добра. Наш чорний ліс нас радує. Нехай і не маленькі, чорненькі чи риженькі, але все ж добрі і гарні опенючки. Ось і натрапили ми ще на одну сімейку. Просто в чистому лісі. Багато наших знайомих чомусь вже говорять про те, що опеньок вже немає, але ми цю інформацію, як то кажуть, спростовуємо наглядно. До речі, я не знаю, як в яких лісах, а тут, де збираємо ми, в чорному лісі, доволі дивно відбувається з грибами. Там, де їх раніше ніколи не було, вони стали з'являтися. А де колись їх було дуже багато, вони стали просто пропадати. Якась, видно, відбувається міграція їхня. Або грибниця виснажується. Незрозуміло. Сьогодні дуже чудова погода. Таке сонечко. І не жарко, і не холодно. Вночі був невеличкий приморозок. Але зараз просто чудово. Знаходитися в лісі взагалі супер. І подихати, і хто любить пошукати гриби. Ми сьогодні більше прийшли пошукати гливи, бо зараз це саме їхня пора. Але поки ще нам нічого не трапилось. До речі, розкажу для тих, хто також любить пошукати гливи. Більше всього звертайте увагу На зрізані осики, на старі осики, на старі берези, на е, стовбури, які впали, які лежать. Дуже часто на них можна знайти гливи. Дуже часто. Ну, принаймні в нашому чорному лісі це досить таке явище постійне і стабільне. <clears throat> Тому будемо шукати, будемо дивитися. Ну що ж, дорогі друзі, сьогоднішня подорож підійшла до свого завершення з ось таким от результатом. Два відра опеньок, дві гливки знайшли, не першокласні, але на грибну ікру все йде. Все, дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей.